Вітання, рукодільна спільнота! З вами Людмила і це мій рукодільний щоденник. Цим відео я розпочинаю свій рукодільний травень двадцять четвертого року. І входжу я в цей місяць з такими процесами, як Бісерна Україна. Буду відшивати його і далі побачимо, наскільки я просунусь в цьому процесі. Наступний мій процес – це поляна з маками. Ось такий капелюшок, травичка, там корзинка та дитяче взуття. Відшиваю. Також в цьому ж відео далі ми побачимо, наскільки ж я просунулась в цьому процесі. Також в травень місяць я беру з собою алфавітний семплер від Любові Ніжнік-Ковальчук. Ось такий, такий десь розмір його буде, може трошки більший, бо я якось, певно, не розрахувала великі поля. Ну, сподіваюся, що в мене все вийде. Тут використовуються лише два кольори ниточок. У мене вони поки що так зберігаються. Але є думка, можливо, використати такий органайзер та собі трошки нанизати ниточок чорного та ось такого кольору. Може, навіть нанизаю з бобінки. Ну, побачимо, як вийде і скільки я відішью. Ось на такому зараз етапі. Також процес травня місяця розпочинаю Teresa_Kogut Прей. Я вже маю підготовлену тканинку. Навіть відмітила для себе серединку. О, ниточка потрапила. Є відмічена серединка. Так, а які пяльця взяти? Думала в ці, але, здається, можна спробувати натягнути. А ну, чи вийде, чи ні. Це у мене рівномірне полотно, пермін.
Зараз з вами спробуємо. Ну, мені здається, що мало. Так, маловато. Ти-ти-ти-ти-ти. Маловато. Ну що ж, розпочнемо поки на руках відшивати цей процес. Ниточки в мене, хоч там і лежать такими моточками, але я вже собі організувала їх. Ну, ось такий органайзер у мене є. Така сумочка. І ось ниточки організовані. Я коси не плету, декілька разів пробувала такого плести коси, потім ниточка плутається. Ще більше в мене навіть було багато разів, що ниточка рвалася, коли я її діставала з цієї коси. Тому я ось так от і буду відшивати цей процес. Як він буде виглядати під кінець місяця, ну, скоро побачимо. Також у мене є ідея щодо створення біскорнюшки. Ось вже такі відрізані клаптики та тканинки підготовлені. Схемку я взяла з сайту Мільфльор як безкоштовну схему. І ось в мене є ниточки. Лишилось тепер підібрати взагалі, чи маю я такі кольори. Ось така у мене є бабінка, на яку можна намотати ці ниточки. І от зараз разом з вами глянемо. І, до речі, можливо, хтось із вас стикався з тією ситуацією, коли, от як в мене сталося, а, начебто ниточки Д М Ц, але а, всі кольори зійшлися, та, з тими, що у мене були на бабінках, десь якісь, а два кольори, начебто такі номери підписані. Але коли я взяла бабінки, ті, що я маю, та, з моточка, відтінок відрізняється і дуже сильно відрізняється. Ну, так, цікаво. Так, і давайте глянемо. У мене є ідея а, поки що на одну біскорнюшку, та, мені б дуже хотілося. Але якщо в мене не буде ниточок, а будуть ниточки на другу, то я, напевно, тоді буду відшивати другу. Давайте подивимося.
Що ж ми маємо? З семи номерів у мене лише чотири. Добре, а якщо інший? На жаль, немає тих номерів, які мені потрібні. Тому що я зроблю? Можливо, заміню якимись дуже близькими до цих кольорів і побачу, що з цим вийде. І травень місяць завершив своє панування, а я продовжила відшивати свою бісерну Україну. І на сьогодні це вже виглядає ось так, набагато більше відшито. І вирішила розкрити на повну, ось так. Ну, вже більше половини. Дуже гарно виходить, продовжуємо далі. Другий мій процес, що я активно відшивала, це поляна з маками від Лукас. Ось так вона буде виглядати. Яка краса! А ось так вона виглядає в мене вже сьогодні. Майже відшитий капелюх, дійшла ось до одного кутика, і тепер від нього і рухаюся далі. На сьогодні ось це відшито двадцять два відсотки від всієї роботи. Дуже гарно виходить. Третій мій процес за місяць перетворився у фініш. Затягнув він мене в свої тенети і не відпустив до завершення. Це семплер від Любові Ніжнік-Ковальчук. На відшив у мене використано менше одного моточка червоного кольору і моточок чорного. Ну, червоний це такий з переходами в червоний бордовий, такий темний, світлий. Ну, ось так от у мене вийшло. Тут я використовувала тканинку Zweigart Murano.
А розмір самого полотна в мене вийшов, ну, двадцять п'ять з половиною на ну, майже двадцять шість з половиною. А сам візерунок сімнадцять. Де б тут знайти? сімнадцять на сімнадцять з половиною, ну десь так. От тепер такий фініш я маю. Тепер треба придумати, як гарненько би оформити. По завершенню семплера я взяла відшивати такий процес, як Прей від Teresa_Kogut. Чому саме після завершення? Бо жодні пяльці не підійшли, крім ось цих кюснапів, на яких був семплер. А на руках відшивати цю тканинку, як виявилось, некомфортно. І ось що має бути і що я маю. Ось розпочала, як видно місця, де я там намагалася пяльці якісь закласти. Ну, і у мене розпочато з обличчя, бо я розпочинала з серединки. Та я не малювала там до краю. Хоча інколи малюю, але тут вирішила ні. І що мені не подобається? Мені не подобається ця тканинка. Це рівномірка, вон, у мене підписано пермін. Не подобається мені, ось якщо продивитися ближче, то на тканинці є ось такі потовщення ниточок. І, на жаль, це майже по всьому полотні. Хоча, хоча, можливо, я вперше відшиваю саме на тако, на такій тканині, можливо, так воно і має бути. Ну, ось таке обличчя розпочато. Це на сьогоднішній день вісім відсотків від цієї роботи. Продовжую далі. Також на початку відео я заявляла про створення біскорнюшки. І ось вона в мене вже відшита, готова. Це була безкоштовна схема на сайті Мільфльор.
Там була лише ця сторона, та, а я взяла декілька елементів і зробила другу сторону. Відшила я на тканині Мурано, ті самі, що і сам семплер, це залишок. І ось така вийшла гарна біскорнюшка. Мені дуже подобається. Єдине, що, можливо, я ці бусинки б замінила, але поки інших не маю, то і ці підійдуть. Може, з часом заміню. От зробила такий біскорнюшний шовчик зеленими ниточками і маю таку красу. Начебто можна в неї голочки, але кожного разу, коли я шукаю місце, де б так голочку цю, тож не знаю, як її правильно, щоб ниточки не зіпсувати. Ось така краса в мене є. Тепер там є ще друга, ну, не знаю, може і другу спробую відшити, але поки така. І ще один процес, який я розпочала не за планом, це ось така новорічна кулька еф ел пе ел нуль п'ятдесят дев'ять, два кольори бісеру, Wonderland_Crafts, і я відшила одну сторону, ось цю, може краще вийняти. Ось так вона виглядає. Відшивається на такій пластиковій основі. Ну, там з цього боку видно навіть ниточки трохи. І ось я її розпочала. В набор входять ось такі два кольори бісеру, ось такі гарні лелітки, які будуть засипатись всередину іграшки. Маємо таку голочку і ниточку для зшивання. І така дві голочки для відшиву і така тоненька ниточка, мононитка для відшиву. На цьому все. Дякую за увагу. Мирного вам неба, наснаги та часу на улюблене хобі. До побачення!